Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі мотокосу від компанії Hyundai, а саме модель Z триста п'ятдесят. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, йде сама мотокоса, штанга якої складається з двох частин. Нижня частина з можливістю встановлення ріжучого обладнання та верхня частина з двигуном. На верхню частину у нас кріпиться додаткове руків'я, права частина якого у нас має блок керування, а ліва частина має просто руків'я з рельєфною поверхнею. Так само рельєфна поверхня і на правій частині руків'я, і ми більш детально розглянемо його пізніше. В комплекті також іде шпуля, ніж, ємкість для змішування, жилет для розподілу ваги мотокоси по тілу оператора, комплект інструменту для того, щоб була змога зібрати мотокосу та її обслуговувати. І, звісно, що в комплекті йде захисний кожух з ножем для того, щоб підрівняти довжину ліски під час роботи, вже безпосередньо під час роботи. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність нуль цілих дев'ять десятих кіловати. Об'єм двигуна тридцять дві цілих шість десятих сантиметри кубічних. Обсяг баку нуль цілих дев'ять десятих літри. Ширина різу, якщо використовуємо волосінь, чотириста тридцять міліметрів. Якщо використовуємо лезо, двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу дев'ять тисяч вісімсот обертів на хвилину. Вага інструменту дев'ять цілих шість десятих кілограми. Габарити сто п'ять цілих дві десятих на тридцять на двадцять вісім сантиметрів. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої мотокоси. І почнемо з типів ріжучого обладнання. Як ви бачите, окрім того, що у нас є два типи ріжучого обладнання в комплекті, відповідно для молодої травички та для сухостою, у нас так само є усі необхідні проставки, тобто флянці та шайби для надійного встановлення як шпулі, так і ножів. Переходячи далі по травокосарці, ми бачимо те, що штанга виконана з металу. Так само з металу виконані усі з'єднувальні елементи, пластикове лише руків'я, яке допомагає більш надійно зафіксувати. Внутрішні частини та шестерні так само виконані з металу, задля того, щоб не втрачати потужність при передачі її від двигуна безпосередньо до ріжучої частини. Далі на нашій мотокосі бачимо наявність велоподібного руків'я.
Дане руків'я оснащене двома ручками, котрі мають рельєфну поверхню, задля того, щоб не ковзали у вас в руках під час тривалої роботи. Праве руків'я в нас оснащене ще й блоком керування. На блоці керування ми бачимо запобіжник, тобто до тої пори, поки ви не затиснете задню клавішу, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Окрім того, на руків'ї з блоком керування в нас також присутня швидка зупинка мотокоси та можливість фіксації її в робочому режимі, тобто на холостих обертах. Далі, переходячи ближче до двигуна, ми бачимо, що у нас тут присутнє кріплення безпосередньо самого жилету. А якщо у нас є необхідність термінового скидання травокосарки вже під час роботи, то спеціальний пасок допоможе нам це зробити. Він червоного кольору. Наприклад, травокосарка знаходиться на вас, ви нею працюєте і вам потрібно терміново відскочити в бік. Є можливість швидко її відстібнути. Отже, двигун Z триста п'ятдесят. Даний двигун має пластикову кришку, тобто пластикову верхню частину корпусу. Сам він металевий, звісно. На кришці в нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження. Так само тут знаходиться і ручний старт. Окрім ручного старту, тут знаходиться повітряний фільтр, який в нас в легкому доступі. Тобто ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент, якщо нам потрібно очистити повітряний фільтр. Біля повітряного фільтру знаходиться заслонка, а знизу знаходиться праймер для підкачки палива. Над повітряним фільтром, так само в легкому доступі, знаходиться і свіча запалювання. Ми просто знімаємо гумову накладку та одразу маємо доступ до свічі запалювання. На нижній частині травокосарки в нас знаходиться бак для палива, і він має у нас об'єм нуль цілих дев'ять десятих літри. Отже, друзі, як висновок маємо досить універсальний інструмент для обробки різного типу трави. Даний інструмент є надійним та оснащений досить надійним та потужним двигуном. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, ставте їх нашим фахівцям, менеджерам сайту Hyundai Online крапка com крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний саме для вас. Подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!